Колись я читав таке оповідання Михайла Коцюбинського, і воно називається «Коні невинні». Але не про це оповідання ми сьогодні будемо говорити. Ми слухаємо у святого, як у Євангелії від Матея, лунають для нас, лунає історія прибуття Ісуса у землю, яка вважалася землею поган. І цікаво є, що тільки Він виходить і спілкується. Більше того, опис євангеліста Матея є таким, можна сказати, простим. Оскільки у, читаємо у Святому Писанні, що для ізраїльського народу така тварина, як свиня, вважалася і вважається і надалі нечистою, і навіть було заборонено їх тримати вдома, як не тільки щоб їсти, але для того, щоб годувати їх для якихось цілей і потреб. То прибуває у землю, де люди займалися годуванням свиней. І коли він виходить і зустрічає двох біснуватих, ну то починається діалог. Річ важлива для нас, щоб зрозуміти діалог між дияволом і, і, і Богом. Він знає достеменно, для чого Ісус прибуває. Він знає, що ось воно, Царство Боже, вже є, а остаточно Його панування, царювання і велич Божого Царства об'явиться в Ісусі Христі через хрест, смерть і воскресіння, коли зло буде остаточно переможене. Диявол знає, що ця година вже є, тому що Ісус прийшов і буде виповнена остаточно. І тому є е, цей, е, цей діалог. Диявол не хоче залишити кожного з нас без одної важливої справи, щоб ми відійшли від Господа. Робить все, щоб ми мали сумнів у вірі, щоб ми перестали довіряти Богу і щоб ми відійшли від Бога, жили без Нього. Найголовніша мета.
І водночас є два таких моменти, які відбуваються у цій події, і вони є дуже важливі. Перше – це провіщення спасіння тим народам, які ще є тими, хто не знає одного єдиного Бога. І що це спасіння є призначене для кожного, що всі ті народи, всі ті, хто буде слухати, слухає сьогодні, і хто слухав, слухає сьогодні і буде слухати добру новину, всі є покликані до спасіння і до життя з Богом, зі своїм Творцем. І це є це провіщення цим народам. І другий такий момент, який, над яким довго думали е, всіх ті, хто досліджував і досліджує е, Святе Писання. Що ж з цими е, свинями? Що з ними сталося? Коли пояснюють, то говорять так. Перше, це, мов, міг бути величезний страх, що втратили м, такий маєток. Хоча ми не читаємо, чи хтось їх зіпхнув, чи хтось їх е, погнав, щоб вони е, впали у воду. Але що втрата такого маєтку, е, вона є е, доволі відчутною. Другий момент – це те, що, побачивши те, що відбулося, злякалися. Злякалися, що для них це є щось нове, щось дивовижне. І коментатори говорять так. Ціна матеріальна, яку іноді ми втрачаємо, абсолютно неспівмірна з тим, що кожен з нас є спасенний Божою благодаттю. І це є найважливіше, що іноді втрата чогось, до чого ми дуже сильно і міцно прив'язані, це не тільки можуть бути матеріальні цінності, це може бути будь-що, стиль мого життя, мої принципи, мої засади, які я вважаю, що вони є найкращими, але так насправді вони не є згідні з Божим вченням, Божим законом і покликанням людини до життя разом з Богом. Це може бути будь-що. Навіть прив'язаність до того чи іншого гріха, я не хочу з ним зірвати. А отже, втрата навіть матеріальних цінностей не є порівняння з тим, що я отримую, коли Господь мене визволяє від зла і смерті.
А отже, чи свині винні? Ну, мабуть, ні. Свині не винні. А єдине, наша закам'янілість серця може бути причиною нашого довгого повернення до Бога. Бог через цю подію теж неначе провіщає, що вас чекає. Придивімося подіям нашого життя. Бог неодноразово провіщав нам, що може відбутися. І це, коли воно сталося. І ми розуміємо, що та чи інша подія, яка сталася п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років тому, чи ще навіть більше. А сьогодні я молюся до Бога і прославляю Його, була провіщенням Божого діяння. Іноді буває так, що ми чуємо, чому так довго. Як одна жінка, яку я зустрів, яка прийшла до храму і каже, хочу довідатися про Бога. Після певного часу, коли приготувалася, коли почула, коли почала регулярно молитися, задала мені одне питання. Чому так довго я до цього йшла? Відповіді можуть бути різними. Але перше, Бог завжди мене шукає. Придивімося тим знакам, які Бог вчинив в нашому житті. Провіщення того, що я улюблена Божа дитина і покликана до спасіння. Не біймося щось втратити заради Бога, щось, що мене від Нього віддаляє, щоб бути близько Нього. Амінь.